Вітаю! Чи замислювались ви коли-небудь, що рухає сучасний світ? За лаштунками нашого повсякдення, в глибині заводів та фабрик безупинно працюють мільйони електродвигунів. Це справжні робочі конячки промисловості. Але довгий час у них був один величезний недолік. Вони були, так би мовити, глухими та некерованими. Сьогодні ж ми поговоримо про те, як один невеликий пристрій дав їм мозок і назавжди змінив правила гри.
І ось це, власне, ключове питання. Уявіть собі, замість грубої сили, яка або працює на повну котушку, або взагалі стоїть, ми отримуємо систему, що може точно й гнучко дозувати свої зусилля. І знаєте, саме ця ідея, по суті, і стала поштовхом до справжньої революції в промисловій автоматизації.
То в чому ж полягала та сама головна проблема? Чому ці потужні надійні двигуни були настільки неефективними? А все впиралося в одну просту, але критичну річ – негнучкість.
Ну, дивіться, це щось на кшталт автомобіля, в якого замість педалі газу є лише одна кнопка «Ввімкнути». І все. Потрібно їхати повільніше? Ні, не вийде. Потрібен плавний старт? Забудьте. Двигун або працює на повну, споживаючи максимум енергії, або не працює взагалі. Звісно, це створювало величезні проблеми і з точністю, і з ефективністю.
І з часом ситуація тільки загострювалася. Промисловість, по суті, затиснули з двох боків. З одного – вимоги до якості продукції та точності процесів постійно зростали, а з іншого – рахунки за електроенергію ставали все більшими і більшими. Усім стало очевидно, що такий примітивний підхід ввімкнути-вимкнути себе остаточно вичерпав.
І от нарешті рішення було знайдено. Ідея була геніально простою. Потрібно було дати двигуну той самий мозок, пристрій, який би міг плавно керувати його швидкістю. Так на світ з'явився частотно-регульований електропривод, або, якщо коротко, ЧРЕП.
Тобто, що це таке простими словами? По суті, це такий собі розумний посередник між електромережею і двигуном. Замість того, щоб просто пропускати на двигун стандартний струм з розетки, ЧРЕП створює для нього абсолютно новий, ідеально підлаштований сигнал. І це дозволяє двигуну працювати саме з тією швидкістю і тим зусиллям, які потрібні тут і зараз.
Так, у чому ж тут фокус? А все насправді доволі просто. Швидкість обертання двигуна прямо залежить від частоти струму, а його сила, тобто крутний момент, від напруги. Уявіть, що треба повільно штовхати важку шафу. Якщо докладати зовсім мало сили, вона із місця не зрушить. Так от, з двигуном те ж саме. Щоб він, скажімо так, не заглох на низьких обертах, ЧРЕП розумно знижує одночасно і частоту, і напругу, підтримуючи ідеальний баланс потужності.
Добре, це все звучить логічно, але як, чисто технічно, пристрій може отак на льоту міняти частоту і напругу?
А для цього всередині нього відбувається цілий, можна сказати, магічний процес перетворення енергії.
Отже, дивіться, як це відбувається крок за кроком. Спочатку випрямляч бере звичайний змінний струм з мережі і перетворює його на постійний. Потім спеціальний фільтр, так звана ланка постійного струму, прибирає всі пульсації, роблячи цей струм рівним і стабільним. І от нарешті найцікавіше – інвертор. Він ніби бере цей рівний постійний струм і починає його дуже швидко нарізати на крихітні імпульси, формуючи з них абсолютно нову ідеальну синусоїду змінного струму, вже з тією частотою і напругою, які потрібні двигуну.
Але, звісно, на цьому історія не закінчилася. Технології ж не стоять на місці, правда? І за десятиліття ці самі інвертори пройшли довгий шлях еволюції, стаючи все кращими, ефективнішими і, що важливо, меншими за розміром. На зорі цієї технології інженери, по суті, пішли двома різними шляхами. Одні намагалися стабілізувати напругу за допомогою великих конденсаторів, інші – стабілізувати струм за допомогою індуктивності. Обидва підходи працювали, але, не ідеально. У кожного були свої мінуси. Справжній же прорив був ще попереду. І цей прорив мав назву широтно-імпульсна модуляція, або скорочено ШИМ. І вона, просто змінила все. Вона давала плавну роботу на будь-яких швидкостях, набагато вищу ефективність і, що було дуже важливо, дозволила робити приводи значно меншими. Був, правда, один нюанс – двигун почав трохи більше шуміти. Але інженери із цим швидко впорались.
А що ж зробило цей розквіт ШИМ можливим? А ось що – поява сучасних силових транзисторів, так званих IGBT. Ці штуки можуть перемикатися просто з шаленою швидкістю, дозволяючи формувати практично ідеальну хвилю струму для двигуна. І от саме ця зв'язка ШИМ плюс IGBT – це, по суті, і є той золотий стандарт, який ми маємо сьогодні.
Але знаєте, це ще не все. Є ще вищий рівень, так би мовити, векторне керування. Якщо дуже спростити, воно дозволяє керувати не просто швидкістю, а безпосередньо магнітним полем всередині двигуна. Це ніби в машині можна було б керувати не кермом, а прямо кожною молекулою гуми на шинах для ідеального зчеплення з дорогою. Результат – просто феноменальна точність.
І що це дає на практиці? Ну, по-перше, система може реагувати буквально миттєво, змінюючи зусилля двигуна за долі секунди. Це абсолютно необхідно для таких речей, як роботи, суперточні верстати, ну і взагалі всюди, де потрібно, щоб якась деталь зупинилася точно в потрібному місці до міліметра.
Звісно, такий складний і, скажімо прямо, недешевий пристрій просто зобов'язаний мати надійний захист, адже він не просто керує, він ще й працює як персональний охоронець для двигуна і для самого себе.
А захищати є від чого. Промислова електромережа – це, знаєте, не домашня розетка. Там постійно трапляються якісь стрибки напруги, ризики коротких замикань, перегріви. І будь-яка з цих проблем може, ну, просто в одну мить спалити і сам привід, і двигун. Тому так, без захисту тут ніяк.
І от тому сучасний частотник – це без перебільшення така собі електронна фортеця. Там є і запобіжники від перевантажень, і супершвидкі датчики, які помітять коротке замикання і вирублять все за мікросекунди до того, як станеться біда. Є й розумні системи, що постійно стежать за здоров'ям ключових компонентів. Ну і, звісно, спеціальні фільтри, щоб сам привід не створював перешкод для іншої техніки.
Добре, ми розібралися з тим, як це все працює, з усіма цими інверторами і транзисторами. Але давайте про головне. А навіщо це все? Яка з цього реальна користь?
А вплив насправді просто колосальний. По-перше, і це, мабуть, найголовніше – економія енергії. Тільки вдумайтесь, якщо для звичайного насоса чи вентилятора зменшити швидкість вдвічі, то споживання енергії падає у 8 разів. Це шалені цифри. По-друге, це довше життя обладнання. Плавний пуск прибирає всі ривки та удари. По-третє, якість. Точний контроль дозволяє робити продукцію значно кращою. І наостанок, будемо чесними, без цієї технології більшості сучасних роботів та автоматизованих ліній просто б не існувало.
Отже, що ми маємо в підсумку? Частотні приводи зробили неймовірну річ. Вони взяли грубу, тупу силу і перетворили її на гнучку, розумну, керовану енергію. Вони довели, що інтелект може бути не лише в комп'ютерах, а й у кожному промисловому механізмі. І це, знаєте, змушує замислитись, а що буде далі? Яким буде світ, коли кожен механізм аж до останнього гвинтика стане по-справжньому розумним? Дякую за увагу.